Встановлювати ваш сімейний стан, працюєте, не працюєте, приймати рішення.
Та какая тебе разница, працюєте, не працюєте?
Ви розповідаєте, як треба робити.
Третій, тоді можемо третій пункт.
Отлично. Давайте інформацію.
Якщо є інформація, що свідчить, візуальним оглядом в автомобілі є порушення, а саме пошкоджений бампер.
Давай. Ну так сертификат давай на глаза.
Сертифікат?
Да. І спочатку посвідчення, будь ласка.
А де таке написано, що вам повинно щось давати?
Будь ласочка.
А ну скажіть.
Будь ласочка, посвідчення.
Де?
Своє посвідчення.
Я?
Ну не я же.
Я вам пред'являв тільки що. Ще вам показати?
Конечно.
Давайте покажу. Я ж не переживаю.
Не переживай.
Чи думаєте, нема з собою?
М? Та хто тебя знает?
А? Б.
Коптель Вадим Александрович, инспектор. Так, отлично. Старший лейтенант. С другой стороны. Отлично. А де посвідчення?
Ось.
1137 постанова. Читав?
Так що тут?
Дивився?
Так що тут?
А?
Так що?
Встановленого зразка.
Так це нове вже, бачите? Службове посвідчення і старий номер.
Ну, я по...
Це нове вже.
1130... 1137, посмотри, что новое, хоть старое, хоть новое.
Посмотри. Посмотрите правила дорожнього руху. Посвідчення водія, реєстраційні документи. Це нове вже. Це вже там, де не поліція написане. Це вже не таке, як ви в інтернеті бачили.
В постанові 1137 совсем другой зразок.
Нове! Гарного дня.
Угу.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Гарного дня.
Посвідчення водія, реєстраційний документ. Це я вам просто побажав.
Гарного дня. Угу.
Бо ви щось мені хочете сказати, там, якісь 11. Інтернету передивилися.
Наверно.
Навірно.
Ну так, що? Третій пункт.
Вам скільки раз повторяти?
Що именно?
Ну, все.
Що именно все? У тебя нормально со здоров'ям?
Вам повідомили вже причину зупинку
Ну, як...
Ну, яку причину зупинку?
неодноразово.
Шановний, дивіться, я вам зараз буду...
Не дозволяється сколи чи тріщини з зони роботи склоочисників.
Це перший раз. Я вам зараз перший раз кажу. У вашій поведінці я бачу ознаки, можливо, наркотичного сп'яніння.
Угу. Угу.
Так що, так як ваша поведінка не відповідає обстановці.
Угу. Угу.
Це по-перше. Так як ви не розумієте, що я вам працівники поліції кажуть, вам кажуть причину вашої зупинки, ссилаються на нормативні акти, ви цього не
Сколи, тріщини вам не дозволяється в зоні роботи склоочисників.
Угу.
розумієте і кажете якісь незрозумілі речі.
Дивись, 30, 35.
Не сенітесь, тому у мене вже перші ознаки, що у вас є ознаки.
Давай, 35, пункт 3.
Тому дивіться, якщо ви далі себе будете так поводити, я вам запропоную проїхати в медичний заклад для проходження огляду.
Підожди. Угу. Угу. Добре. М?
Зауваження вам робимо, поміняйте лобове скло, на все добре, гарного дня.
Юра Островского, кто такой?
Що?
Говорю, кто это такой?
Що кажете? До побачення.
Поїхали.
Еще раз. Петух?
Хто?
Гамбургский.
Я вам нічого не казав.
Да?
Да.
Оленя кусок, здорово. Седай.
Шановний, зачекайте, ваші документи. Давай. 32 статті.
Нема такого.
Давай, друже.
Дружок, что нахуй тебя, блядь, дружок, нахуй?
Підараси.